Відбір до лав патрульних проходить Дмитро Насеткін. Попередньо хлопець заповнив онлайн-анкету, а сьогодні вже подає документи. Про бажання бути поліцейським говорить залюбки.
Це мрія з дитинства бути поліцейським, служити.
Усе просто – це дитяча мрія.
Це мрія з дитинства бути поліцейським, служити. Ну, в принципі, тому йду. Це саморозвиток дуже великий. Коли ти працюєш на державу, коли ти держслужбовець, мені здається, що це дуже хороша привілегія для мене буде. А для держави я думаю, що такі поліцейські, які налаштовані, як я, то вони будуть корисні цій державі і національній поліції.
Перший відбір, каже Дмитро, пропустив, адже тоді шукали патрульних віком від 21 року, а йому було лише 19. У другому наборі вікове обмеження 20 років. Себто для Дмитра це однозначно шанс, яким гріх було не скористатися. Така ж ситуація і у Каріни. У свої 20 вона також вирішила стати копом.
Я вирішила для себе, що потрібно якісь зміни. Я просто студентка, маю своє звичайне життя. І я розумію, хоча мені і 20 років, але я хочу вже змінювати своє життя.
Бажання змінювати себе та суспільство – це, звісно, плюс. Втім, є вимоги, яким потрібно відповідати. Про усі критерії претенденти знають та залюбки розповідають, якими якостями повинен володіти патрульний.
І потрібно, по-перше, бути психологічно урівноваженими, серйозними, відповідальними, рішучими. Ось так.
Він має бути впевнений у собі, у тому, що він робить, у тому, що він говорить. Він має бути освічений, образований у тій справі, якою він займається, і він має любити свою справу.
Нагадаймо, набір до лав патрульних у Хмельницькому триває з 12 червня. На сьогодні вже заповнено більше півтисячі онлайн-анкет та понад сотня претендентів подали документи. Більше у хмельницькій поліції воліють служити чоловіки. Жінки становлять третину усіх охочих. Для того, аби стати патрульним, спочатку потрібно заповнити онлайн-анкету, отримати повідомлення з переліком необхідних документів, зібрати їх та занести до управління патрульної поліції. Не біда, якщо щось упустили.
Якщо, наприклад, не заповнили хтось анкету, автобіографію, які приходять їм на електронну пошту, ми даємо бланки, які вони на місці, у нас тут є зразки, на місці допомагаємо їм заповнювати. Якщо є якісь помилки, ми виправляємо, щоб було все так, як потрібно, щоб був повністю зібраний весь пакет документів, все в нас є на місці. Але було б набагато краще, якби кандидати зразу приходили з повністю підготовленим пакетом документів.
Окрім того, у патрульних навіть не день, а майже місяць відкритих дверей. Якщо претендент воліє ознайомитися з діяльністю поліції, подивитися, як працюють та в яких умовах, будь ласка, по управлінню організують цілу екскурсію.
Наразі відбувається з понеділка день відкритих дверей. Кожен охочий бажаючий кандидат може прийти до нас в управління патрульної поліції, поспілкуватися вже з теперішніми поліцейськими, їм можуть провести екскурсію по управлінню. Це буде тривати до кінця відбору.
Час ознайомитися та подати заявку ще є. Набір до лав патрульної поліції Хмельницького триватиме до 1 липня. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».